Христос ся рождає, дорогі брати і сестри. На Йорданські свята ми звертаємо увагу на пророка, хрестителя Господнього Івана. Ми називаємо його пророком, але ж в нашій уяві пророки – це люди, які говорять про майбутнє. Що говорив про майбутнє Іван? Або все ж таки пророк далеко не означає просто вісник майбутнього. Хто такі пророки? Слово «пророк» у слов'янській мові подібне, як у гре... і в грецькій мові, не означає вісника майбутнього, але переважно означає той, хто проголошує, той, хто доносить чиюсь волю царя чи Бога, той, хто говорить в імені когось. І ось біблійні пророки, так, вони говорили про майбутнє, але переважно вони говорили про щось інше. Пророки – це ті, через кого Бог відкриває себе і свою волю. Бог посилає пророків якраз тоді, коли люди спотворюють образ Божий або спотворюють його волю, або взагалі з ним не рахуються. Пророки – це голос совісті народу. Це ті, хто народові мають вказати на царя. Пророк Самуїл помазав Ізраїлеві першого царя Саула, а потім помазав на царство Давида. Саме Давид мав бути царем, який би царював не просто над державою, але держава якого мала би бути царством Божим, коли Бог царює через свого помазаника. Але це царство Давида не стало царством Божим через гріх Давида. Можна сказати, що саме гріх є немовби перешкодою для Божого царства. Царі мали рахуватися з пророками. Тобто пророк – це був голос Божий серед народу, а зокрема і для царя, щоб цар ніколи не забував, що він царює над народом Божим, що він покликаний бути слугою Бога і слугою цього народу. Саме пророк мав помазати царя для того, щоб нагадати, що царська влада походить від Бога, але водночас це той, хто мав явити, вказати народові на помазаника, на царя. Оскільки держава Давида не стала царством Божим, але Бог вірний своїм обітницям, ізраїльтяни чекали на прихід Царства Божого. А Царство Боже мало прийти з приходом помазаника, того, кого сам Бог через пророка помаже на царство.
І ось ми з вами чуємо про проповідь Івана Хрестителя, який не тільки хрестить на знак покаяння в ріці Йордані, але він є той пророк, який вказав на того, про кого говорили всі пророки, який вказав на того помазаника з роду Давида, про якого говорили всі пророки, з приходом якого і прийшло Боже Царство. І хрещення Ісуса в Йордані – це теж помазання. Пророк Ісая говорив, що помазаник буде помазаний Духом Святим, і ми чуємо, що в хрещенні цей Дух сходить на Ісуса. Але Іван говорить більше. Він говорить не просто про оцього помазанка, про оцього обіцяного царя, але він говорить, що той цар буде водночас і жертвою за цей народ. А оскільки пророк вказав на того, в кому здійснилися всі давні пророцтва, настав час йому маліти. І невдовзі Івана арештують, а в арешті він втратить життя. Таким чином, навіть своїм життям і смертю він предвістить, що чекає на оцього царя. Він немовби предвіщає відкинення цього царя. Коли Івана заарештовано, Ісус починає проповідувати. Покайтеся, бо наблизилося Боже Царство. Так, саме з ним і приходить це царство, саме тоді, коли ми відкриваємось на Його голос, саме тоді, коли ми починаємо жити за законами цього царя. І невдовзі цей цар, помазаник, Господь наш Ісус Христос, проголосить конституцію свого царства, яка міститься в Євангелії від Матея з п'ятої по сьому главу. Те, що ми називаємо нагірною проповіддю, яка починається з блаженств. А що ж означає покаятися? Покаятись – це означає довіритися Богові. Це означає жити за законами, за принципами цього царства. Покаятись – це означає змінити свої життєві пріоритети, змінити свої цінності, жити як діти Божі, а не як діти цього світу. І цей заклик лунає аж дотепер. Покайтеся, щоб прийняти це царство. Покайте, щоб побачити царя, який є коло нас, який кличе нас до свого царства. Покайтеся, бо наблизилось Боже царство.